What the fuck is this piece of shit?
А це у нас Renault Scenic, тільки більш свіжіший. Треба оце виправити. Хтось розчинником тут намагався щось стерти, судячи з виду. І він вчасно не зупинився і захерачив отак всю фару. Лак порвало. Треба це все перешкурити і затягнути в бронеплівку. Друга фарка в нормальному стані, але теж тут є вже нюансики. Невеличкі тут мікротріщинки. Коротше, є чим позайматися з цією машиною. Так, ну без бонусів ніяк не можна обійтись. Ось бонус. Треба його полікувати теж буде. Може, там ще зніму фару, ще щось побачимо. Пропаяв тріщини тут на корпусі. Також на склі тріщина пішла аж сюди. Коротше, запаяв. Зараз замажу поліуретаном, хай підсихає. Ну і займусь першою фаркою вже полірувати. Перша фарка готова, там все нормально. Займаюся цією бідою. Є тут мікротріщинки.
Це мерзость.
Коротше, ще кое-що тут повишкурювати треба. Так, ось так, під таким кутом видно сніжок. Сніжок треба прибирати. Видно, якісь лайфхакери рішили яким-то жижею якоюсь собі відновити фари. Ну, скоріше всього. Нанесли її і понеслась, як то кажуть. Порвало лак. Але ж ніхто правду не каже, чим це було зроблено. Закінчив роботу по даному автомобілю. Ось так тепер виглядають фари.
Nice.
Після шліфування, полірування і затяжки в бронеплівку. Я думаю, результат є. Так, ну друга фарка у нас теж тут були нюансики, все це, звісно, поуходило. Все, машинка на видачу.